Анатолій Максюта народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на Хмельниччині. За освітою економіст, екс-перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, президент економічного дискусійного клубу.
Вітаю всіх слухачів радіо «Ера еф ем» та глядачів телеканалу «Ера». В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Переважна більшість українців підтримує інтеграцію України до Європейського Союзу. Головний аргумент за – розвинена економіка та високий рівень життя. Цього року Україна та Є С зробили значні кроки назустріч один одному. З першого січня запрацювала зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, а вже в червні нам обіцяють безвізовий перетин кордону для українських туристів. Сьогодні ми будемо порівнювати рівень життя українців та жителів країн Європейського Союзу. Скільки і що нам треба зробити, щоб отримувати європейські зарплати, а також як може нас наблизити до них використання усіх переваг зони вільної торгівлі з Є С. І чи використовуємо ми ці переваги? До студії радіо «Ера еф ем» завітав колишній перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, а нині президент економічного дискусійного клубу Анатолій Максюта. Добрий вечір.
Добрий вечір із святом.
Дякую. Анатолій Аркадійович, ну ось економічний дискусійний клуб зробив такі підрахунки, аналіз мінімальних зарплат в країнах Європейського Союзу і порівняв їх з мінімальною зарплатою в Україні. Ну і в результаті, звичайно, Україна в рази відстає від найбідніших навіть країн Є С. В грудні минулого року зарплата, мінімальна зарплата в Україні в еквіваленті євро становила п'ятдесят сім євро на місяць, в січні вже п'ятдесят два євро. Очевидно, можливо, зараз курс ще падає, буде вона зменшуватися, в, якщо перераховувати на євро. Тоді як в Люксембурзі, де найвища мінімальна зарплата в Є С, це тисяча дев'ятсот двадцять три євро, а Болгарія, найнижча зарплата в Є С мінімальна, сто дев'яносто чотири. Анатолій Аркадійович, мета цього дослідження – показати, наскільки далеко ми від Європи?
Ну, скоріше, це не, не перша мета, і взагалі такої мети не було. Показати просто, який рівень розвитку економіки. Адже що таке мінімальна заробітна плата? Ну, теоретично це заробітна плата, яка дає можливість відтворювати е, е, здатність людини працювати. Тобто, що вона могла, е, працюючи, вона могла харчуватися, одягатися, вона могла мати родину, могла народжувати дітей і так далі. І якщо ця мінімальна заробітна плата є нижче фактично оцього процесу, тоді це говорить про те, що країна не розвивається. І Якщо порівнювати з іншими країнами, ми також можемо порівняти яким чином. Ну, що, що таке? Якщо людина не отримує заробітної плати належної для того, щоб вчитися, для того, щоб харчуватися і так далі, вона, ну, починає відставати від своїх же людей, таких же людей в інших країнах. Це знижує конкурентноздатність людини, це знижує конкурентноздатність країни, нашого бізнесу і так далі. Тому о, нас, відверто кажучи, тривожать оці тенденції, які відбуваються в сфері доходів населення, які протягом останніх років. В цьому році ми знову будемо мати десь мінус двадцять відсотків реальна заробітна плата в економіці.
В шістнадцятому році?
В п'ятнадцятому році.
В п'ятнадцятому.
п'ятнадцятому. Ну, що будемо в шістнадцятому, це окрема тема, а, тому що ми тут ми кажемо вже про те, що є, а за шістнадцятим ми можемо говорити про те, що хтось прогнозував.
Угу.
Ну, є прогноз уряду, є прогноз експертів. От, все, чому, власне, така, таке падіння реальної заробітної плати? Ну, перше, це зростання цін. І в п'ятнадцятому році насамперед воно обумовлювалось зростанням тарифів на житлово-комунальні послуги. Тобто, я хочу звернути увагу, що це не інфляція попиту, коли в людей багато грошей, і люди е, в, і зростуть ціни, то і готові платити.
Готові сплачувати більше, да.
Да. Це фактично адміністративне підвищення цін, де ми підвищили тарифи, ну, в країні були підвищені тарифи, ми людям виплатили субсидії і таким чином закрили проблему неплатоспроможності, ну, значної частини. А роздрібна торгівля теж впала там на двадцять один відсоток. Тобто людей немає достатньо коштів, щоб йти в магазини і купляти товари. Що це означає? Це означає, що виробників немає достатньо ринку для того, щоб товари, які вони виробили, наприклад, те ж саме сільське господарство, харчова промисловість, щоб ці товари виробляти ще більше, вони згортають виробництво, тому що вони орієнтуються на платоспроможний попит населення. Ну, другий варіант – це експорт. Але експорт також він сьогодні проблематичний. Ви знаєте, у нас є проблеми з Росією, яка фактично закрила продовольчий експорт.
Угу.
Європейський Союз, хоч це перспективний ринок, але ну, це питання, можливо, навіть не сьогоднішнього дня, а майбутнього, да.
Да, будемо говорити про це докладніше.
Країни інших, інші країни, ну, їхні ринки, ну, перше, туди треба ще попасти, це коштує великі гроші. По-друге, навіть якщо вони туди, якщо ми туди попадемо, наприклад, африканські ринки чи ринки Близького Сходу, це теж залежить від економічної ситуації в цих країнах. Наприклад, країни Близького Сходу гарний ринок, але в умовах падіння цін на нафту сьогодні він гарний, завтра він може бути Тому, ну, найбільш надійно в будь-якій економіці це внутрішній ринок. Я би вважав, ну, завданням таким для економістів, для уряду, ну, обговорити, ну, серйозно цю питання. Ну, не можна так, ну, відносити до такого падіння доходів населення так спокійно.
Але е, коли ми говоримо про те, що дійсно ну, на зарплату в п'ятдесят два євро, очевидно, дуже складно виживати, да, зараз в Україні.
Дуже,
Неможливо, да, будемо говорити відверто.
ну, практично неможливо, да, якщо в тебе там немає ще тумбочки.
Практично неможливо. Ну да, а тумбочки вже закінчуються також, у нас є свідчення про це.
А тумбочки вже закінчуються, і коли ми бачимо там, що населення, ну, більше продає долари, ніж купляє, то це, очевидно, через те, що вони з тумбочки, да.
Угу. Скоро взагалі закінчується. Але е, нам говорять, у нас просто країна не заробляє, у нас немає грошей, у нас низький В В П. Звідки взяти ці кошти на мінімальні?
Абсолютно правильно, да. Оце одна з причин.
А тоді про що говорити? Про внутріш...
Про, про зростання В В П.
Про зростання В В П.
Це єдина проблема, про яку б я зараз говорив. Бо, знаєте, я би навіть не говорив би, ну, є багато проблем в країні, да? Але якщо ми не будемо займатися зростанням В В П, от банально зростанням В В П, що таке В В П? Ну, це, власне, зростання зарплат і прибутку підприємств. Ну, якщо так грубо сказати, да? Це додана вартість, це сумарна додана вартість, яка створюється в економіці. Звідки, що це таке додана вартість? Це те, що е, виробники цієї країни додали до того, що вони купили. Звідки це може бути? Це може бути або високі технології, або це може бути експорт, де е, саме чистий експорт створює В В П. На жаль, е, е, сьогодні надто мало е, приділяється уваги е, от саме зростанню економіки. Ми багато, ну, чуємо про там різні, ну, такі технічні питання, типу там дерегуляції, стабілізації. Це, ну, вони, безумовно, потрібні, але, зрештою, має бути мета. І от я вважаю, що сьогодні абсолютною є мета зробити так, щоб економіка росла.
А коли, говорячи про можливе підвищення зарплат, президент України Петро Порошенко закликає український бізнес піти назустріч державі і підвищити зарплати співробітникам на тлі прийнятих податкових змін. Мовляв, податків менше треба сплачувати, вивільнилися кошти і треба їх спрямувати на підвищення зарплат. Як назвати ці заходи і ці звернення?
Ну, нормальне звернення, але оскільки знизили е, єдиний соціальний внесок, який, ну, був таким пугалом для того, щоб виводити, щоб зарплату платити, ну, білу там, де вона не платилась білу. У нас багато підприємств, які взагалі платять відкрито зарплату. Вони показують всі свої доходи і видатки. І, ну, це, очевидно, не до них. А підвищити зарплату можна тільки тоді, коли ти підвищив продажі.
Ну, коли, ну, розумієте, продажі – це доходи для підприємства.
Угу.
Ти продав, отримав виручку, там покрив свої витрати, ти подивився, якщо в тебе є гроші на те, щоб підвищити зарплату, щоб ти був прибутковий, а не збитковий, тоді ти підвищуєш зарплату. Якщо в тебе схлопнулись ринки, якщо в тебе внутрішній ринок неплатоспроможний, ну куди ти будеш продавати свою продукцію?
Навіть якщо зменшили податки, да?
Ну, навіть якщо зменшили, ну, та,
Угу. Ну, тому я і запитую, підстави для такого звернення є у президента України закликати підвищувати зарплати, коли не збільшуються продажі, не збільшується, не розвивається виробництво?
ну, звичайно, є. Звичайно, я під... Ну, якби е, звернення правильне, і це треба робити, але, ну, його треба доповнювати іншими заходами. Що для того, щоб збільшити заробітну плату, треба збільшити продаж товарів, треба е, в, в, модернізувати виробництво, щоб... Ну, от коли ми, наприклад, порівнюємо продуктивність праці, от дуже люблять особливо там консультанти, да, порівнювати продуктивність праці в Німеччині і в Україні. І кажуть, що там в п'ять разів, там, чи у Франції в п'ять разів більша продуктивність праці.
Угу.
Ну, що таке продуктивність праці? Це знову ж таки створювана додана вартість. І в залежності від того, яку продукцію випускає країна, така в неї додана вартість. Да? Наприклад, на, на тоні зерна додана вартість маленька, на автомобілі чи тракторі, е, який потім ми купляємо, щоб це зерно виростити, додана вартість велика, відповідно, і продуктивність праці там велика.
Угу. Більше.
Тобто продуктивність праці залежить не тільки від зусиль, а від типу продукції, на якій спеціалізується ця країна.
І від технології, очевидно.
Якщо країна спеціалізується на високих технологіях, чи, наприклад, країна спеціалізується на айпадах чи айфонах, там сумасшедша, ну, дуже велика додана вартість, особливо коли це новий товар, який виходить на ринок. Тому майбутнє є за інноваціями і за інженерною думкою. От якщо Україна зможе е, зосередитись на цьому, в неї є перспективи зростання великого. Якщо ми будемо, ну, брати те, що в нас вже є, і так, або втрачати навіть те, що в нас є, то ми будемо залишатися бідною країною. На жаль, сьогодні, ну, ми бачимо модель такої, ну, такої бідної країни. Да? От ви кажете, п'ятдесят сім було, там вже п'ятдесят два.
Угу.
Ну, ми, ми платимо великі субсидії населенню, ми не, ми, ми не допомагаємо реальному сектору.
Буде ще менше, да.
Ну, ну, робочі місця створюються в реальному секторі, вони ж не створюються, ну, в наших мріях, да? Для того, щоб людина отримувала більшу зарплату не п'ятдесят сім, а там триста, як, як в Болгарії, да? Чи сто дев'яносто чотири, як в Болгарії, да?
В Болгарії сто дев'яносто чотири.
То вона повинна десь працювати, щоб цю зарплату отримувати. Так? Ми сьогодні бюджетний сектор скорочуємо.
Скорочуємо, так? Тому що у нас бюджетна консолідація відбувається. Да? Ну, що це таке? Ну, це банальне скорочення. От. Ну, дехто називає це реформою, я б це не назвав реформою. Друге, людина має йти десь у виробництво. Да? Виробництво також, тому що з ринками є проблема. Експортувати важко, тому що, ну, практично держава не допомагає сьогодні виробнику. Внутрішній ринок слабкий, тому що немає платоспроможності, і куди виробнику податися. Да? І куди, ну, людині треба платити заробітну плату, але тільки з продажів. Її ж не можна платити просто так, інакше підприємство вилетить з ринку.
Ну, Анатолій Аркадійович, ви змалювали картину, яка у нас зараз є в Україні, але ви закликаєте до дискусії, як нам збільшити В В П. От з чого ви пропонуєте починати в цій ситуації, в якій зараз країна опинилась?
Ну, перше, поставити перед собою таку мету.
Ну, давайте уявимо, що ми з вами поставились. Про що ми будемо говорити?
Ну, є, є, є таке, ми зробили, ну, я вже про це говорив в ефірі, ну, і раджу, хто... От ми зробили таке дослідження, да, щоб там комплексно на це подивитись, там, від початку до кінця.
Угу.
Як збільшити В В П країни у два рази. Називається «Політика економічного прагматизму». І от ми подивилися і побачили, що як, як інші країни досягали високих темпів росту за рахунок технологій і експорту.
Угу.
От треба подивитися, як вони це робили. Чи це робили самі підприємства, чи була якась державна політика? Виявляється, що була цілеспрямована державна політика. Ну, наприклад,
Давайте зараз відокремо от і технології. Зараз Україна має фінансові ресурси і можливості для того, щоб використовувати ці новітні технології, щоб їх закупити і зрозуміти, що це таке.
ну, ви знаєте, я багато років працював в Міністерстві фінансів, да, і, і, і в бюджетному департаменті.
Угу.
Я розумію, що, що таке, ну, ресурси є, ресурсів нема. Насправді, ресурси створюються в економіці. Ну, якщо ми будемо, ну, якщо ми будемо думати, що ресурси в нас з'являться десь інде, ну, наприклад, нам їх дадуть, ну, нам їх дадуть і потім заберуть з процентом, да, через деякий час. Ресурси треба створювати у виробництві. Для того, щоб запустити виробництво, треба мати інструменти, як це робили всі країни. І Сполучені Штати, і європейські країни, і, і країни Східної Європи. І вже, ну, відверто кажучи, ми втомилися про це говорити, що люди добрі, ну давайте, нам треба, ну, для того, щоб росло В В П, потрібні інвестиції. У нас сьогодні інвестиції від'ємні.
Да.
Тобто ми не створюємо фундамент для розвитку, ми його з'їдаємо. Да? І коли, ну, все з'їмо, то все зупиниться.
Ну, зупиниться все. Для того, щоб воно не зупинилося, його треба модернізувати, ремонтувати, ще щось купляти. Ну, ми хочемо вийти на європейський ринок. Ну, з станками, які взяли по репатріації в Німеччині в сорок п'ятому році, важко вийти на європейський ринок. Треба купляти нові станки. Для того, щоб купляти нові станки, треба взяти, ну, якщо немає свого прибутку, а свого прибутку, ну, практично немає.
Немає.
Ну, що робить підприємство? Ну, наприклад, там в Європі. Воно йде в банк з проєктом, каже, я зараз куплю отут станки, буду випускати, ринок в мене є, дайте кредит, я продам, вам, вам віддам.
В банк. У нас банки... Угу.
Що, що робить наше підприємство? Воно боїться йти в банк, тому що банк про- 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 пропонує двадцять п'ять відсотків, ну, неприйнятні умови.
Неприйнятні умови називається це.
Треба мати, ну, Я, я не популіст, я досить реально розумію, що відбувається як на рівні підприємства, так і на рівні держави. І я розумію, що не можна там гроші друкувати, не можна випускати, але не можна залиши, залишати без розвитку реальний сектор економіці, де створюється В В П і де створюються доходи бюджету. Що треба робити? Треба... Що робили інші країни, вірніше так? Що робить там Китай, Корея, що роблять Туреччина, європейські країни? Вони створюють спеціальні установи кредитування. Туди можна залучати внутрішні кошти, туди можна залучати іноземні кошти і давати під такий процент, коли можна було б конкурувати на ринку і, і можна було б отримувати рентабельність, яка би дала можливість повернути цей. От що таке? Підприємство починає розвиватися, йому треба оборотна, оборот, оборотні кошти. Якщо немає на ринку можливості взяти ці оборотні кошти, підприємство розвиватися не може.
Це зрозуміло, але де взяти гроші на цю установу? Ви самі кажете, у нас від'ємні інвестиції. У держави Україна є, є власні кошти, які вона зараз, вільні кошти, які вона може позичати?
Ми, ми про це вже теж, ну, багато говорили, дискутували. Ну, на початку це мають бути кошти бюджету.
Угу.
Ну, в бюджет кошти попадають різними способами. Вони попадають туди від податків і вони попадають від е, боргу. От ми сьогодні випускаємо зобов'язання у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Ну, це запозичення, які ми потім платимо проценти. На що ми їх витрачаємо? Якщо ми створюємо борг для того, щоб покрити наші поточні видатки, скажімо, щоб виплатити соціальні речі там, чи заплатити за енергоносії, ми себе заганяємо ще в більшу боргову яму.
Угу.
Тому чому? Тому що, ну, те, що я кажу, що то не розвивається, фундамент економічний не розвивається, а ми просто з'їдаємо.
Ми
Тому я пропоную випускати ці інструменти, брати гроші і давати їх на розвиток. Ринковими методами. Ми казали про банк розвитку, ми вже говоримо про це, ну, я ще працював в міністерстві. Ми навіть закон підготували, навіть його прийняли, навіть на нього вето там наклали ще при попередній владі. Тепер ми говоримо, це нічого складного в цьому немає і нічого антиринкового немає. Я не розумію, чому це, це... Ну, верніше, я розумію, але говорити тут, ну, поки що не буду, да.
не хочете.
От. Але це треба робити. Ну, мають бути програми державні, мають бути спеціальні е, умови інвестування, це мають бути спеціальні території, на яких, ну, ідеальні умови для бізнесу.
Угу.
Да? Е, от. І туди мають прийти інвестори, там люди мають отримувати зарплату, ми їх повинні туди на екскурсії водити, показувати, як жити без корупції, як жити дуже з легкою дерегуляцією, там, і, і це все. І так поступово. Ну, щоб і радіослухачі, я думаю, мене підтримують, що без праці, тяжкої, повсякденної, кропітливої праці чуда не буде. Чудеса якраз з'являються внаслідок праці, а не всупереч праці.
Ну, ось дуже багато експертів, які пишуть про перспективи зони вільної торгівлі України і Є С, також говорять про те, що якщо ми будемо наполегливо працювати, то у нас відкриваються шалені перспективи, європейські ринки. Наскільки справді Європейський Союз відкрив для нас свій ринок, наскільки він для нас доступний, і е, чи справді зможе це бути якимось таким великим поштовхом для розвитку нашої економіки?
Ну, насамперед, зона вільної торгівлі – це результат переговорів, які велися досить довго між Україною і Європейським Союзом. І, звичайно, як в будь-яких переговорах, дві сторони шукають для себе вигоду в цих. От, хто виграє? Виграє той, хто є сильніший і потужніший переговорщик в цих переговорах. Насправді, ну, я підтримую думку, що зона вільної торгівлі з Європейським Союзом – це великий шанс для нас. Питання в тому, наскільки ми готові цим шансом скористатися.
Угу.
Ну, це, наприклад, ми там виграли навчання в там, престижному університеті, ми готові туди їхати, але для того, щоб там треба сидіти день і ніч і, і щось вчити. На сьогоднішній день поки що ми бачимо, ви знаєте, от мені здається, що вже в Україні прийшов час, коли треба говорити не про процес, а про результат. От результат, він якось, ну, так більш яскраво показує, що діється. Да? То, ну, за цей рік ми бачимо, ну, я нагадаю, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року діє преференційні, авто, режим автономних преференцій, де, по суті, товари України вже мали змогу йти в Європейський Союз.
Да.
Разом з тим експорт впав. В основному це був експорт сільськогосподарської продукції, але на сільськогосподарську продукцію є квоти, в межах яких можна безмитно в режимі вільної торгівлі експортувати. Але ці квоти, ну, настільки невеликі, що вони, ну, вони не вирішують економічних питань, вони, можливо, вирішують питання перспективи, тобто це там від нуль цілих одного відсотка до, до трьох-чотирьох відсотків від обсягу виробництва відповідної продукції в Україні.
Але деякі квоти навіть не були вибрані взагалі за минулий рік, не скористалися цими квотами.
Деякі квоти навіть не були вибрані, ну, з різних причин.
Да, і багато. Ну, я навіть читала, що коли йшли вже перемовини про зону вільної торгівлі, то це було аргументом для європейців. Вони казали, ви хочете більших квот, ви хочете більших обсягів, але ж ви не вибрали ще то, що ми вам пропонували.
Ну да, це, ну, тут є, тут є і вина українських виробників, тому що крім, ну, якби права експортувати, є ще вимоги, які повинна відповідати продукція, яка експортується. Вони не вирішили всіх технічних питань, технічного регулювання, санітарного, фітосанітарного регулювання. Десь виявили нерозпорядливість, десь, ну, не все зробили для того. Ну, проблема в тому, що багато наших виробників, вони такі інертні, вони хочуть продавати в Європу, але не всі хочуть для цього щось робити. Вони, ну, ну, це важко продавати на такий ринок е, продукцію. Ну, є друга проблема, що Україна для того, щоб конкурувати з Європейським Союзом, ну, от перше ми казали там про заробітні плати, які в рази вищі в Європейському Союзі. Відповідно, той ринок, ну, споживає частину продукції, яка виробляється там. Ми хочемо конкурувати, наприклад, з сільським господарством, яке підтримується в Європейському Союзі з боку держави. У нас воно фактично не підтримується.
Да, зараз цього року ще й податкові пільги прибрали.
Да, ми хочемо для того, щоб, наприклад, машинобудування, яке найбільш постраждало, можливо, від російського, ну, провалу російського ринку, для того, щоб наше машинобудування вийшло на європейський ринок, потрібні дуже великі інвестиції в модернізацію.
Колишній перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, нині президент економічного дискусійного клубу Анатолій Максюта був нашим гостем. Дякую вам за участь у програмі, дякую слухачам і глядачам за увагу.
Дякую всім.
На все добре.